Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюс» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. До дітей на ТОТ замість Миколая прийде Киш-Бабай. У Старобільську на Луганщині росіяни скасували святкування Дня Святого Миколая. Мовляв, це суто українське свято. Про це повідомив голова Луганської ОВА Артем Лисогор. За його словами, замість цього дітей вітатиме, зокрема, Киш-Бабай. Чому він, спитаєте ви? Та тому, що так зване шефство над деякими окупованими громадами Луганщини надали Татарстану, звідки і походить цей персонаж.
Яңа ел белән, дуслар! С Новым годом! Я зимний волшебник из Татарстана, Кыш Бабай!
Один такий уже виступав днями на виставці народного господарства, куди примусово завезли дітей з нашого регіону. Йдеться у повідомленні голови ОВА. Кремль заставляє український бізнес на ТОТ переходити в межі російського так званого правового поля. У місті Кирилівка Запорізької області відбулася зустріч окупантів із власниками турбаз, готелів і гостьових будинків. Людей під примусом загнали у будівлю, де їх поставили перед фактом, що тепер вони мусять працювати за новими правилами.
До предпринимателей хотели донести механизмы, по которым как можно легче будет влиться в законодательно-правовую жизнь Российской Федерации в целом.
На жаль, є й місцеві колаборанти, які багато років чекали те, щоб наповнювати бюджет загарбників. Вони з радістю перереєстровують свій бізнес, отримують якісь дотації, що мало б стимулювати інших людей на ТОТ робити те саме.
В связи с новыми тенденциями здесь очень будет выгодно работать, здесь свободная экономическая зона, и мы буквально в ближайшее время будем переоформляться, и здесь именно в Мелитополе ставим на учет в налоговую.
Навіть попри тиск, на заході було небагато людей. І це ще один доказ того, що з ними більшість не хоче і не буде працювати. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Російські окупанти самі себе знищують. На Південному фронті Збройні сили Російської Федерації йдуть в атаку мінними полями, які вони облаштували раніше проти нашої армії. Про це розповів речник армії «Південь» Сергій Братчук. Він зазначив, що таке трапляється, зокрема, у 810-й окремій бригаді морської піхоти Чорноморського флоту РФ та у підрозділі «Шторм Зет».
Події розгортаються біля лівобережжя Херсонщини, де наші сили намагаються зробити плацдарм для подальшого контрнаступу.
Мы должны прекрасно понимать, что сегодня враг пытается эту серую зону уменьшить, площадь ее, он пытается сузить плацдармы, он пытается в конечном итоге эти плацдармы вообще уничтожить.
На Херсонському напрямку також з'являються бійці російських повітряно-десантних військ, зокрема 104-та десантно-штурмова дивізія, яку перекинуло із Запорізького напрямку. Команді Save Ukraine вдалося врятувати з тимчасово окупованої території України двох малолітніх дітей і їхніх батьків. Про це організація повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці. Окупаційна влада примушувала батьків змінювати українські свідоцтва про народження дітей на документи російського зразка, а батька намагалася поставити на військовий облік, розповіли у благодійній організації. Родині вдалося вирватися і приїхати в Україну. Зараз сім'я перебуває у безпеці. Усього нашій команді вдалося повернути з Росії та тимчасово окупованих територій 213 українських дітей, пише Save Ukraine. Протягом повномасштабної війни Росія перемістила вже тисячі українських дітей вглиб своєї території, а також у Білорусь. Агресори нав'язали дітям російське громадянство, примусово віддали на всиновлення російськими родинами та створили перешкоди для воз'єднання цих дітей із батьками та батьківщиною. Росіяни приїжджають на тимчасово окуповані території та забирають просто так собі дітей. Подивіться на цього переляканого хлопчину, який попри свій вік розуміє, з чим йому прийдеться зіткнутись в майбутньому, коли його заберуть ці нелюди.
Ты не бойся. Мы уколем тебя. Маленько. Страшно.
Боишься, поди, ага.
Очень страшно. Не бойся.
Партизани влаштували окупантам в Мелітополі засідку. Росіянам на тимчасово окупованих територіях продовжують нагадувати, що їм тут не раді і вони відправляться додому самостійно або з допомогою сил спротиву та українських військових. Як повідомили у розвідці, сили спротиву ліквідували декілька російських окупантів та завдали ураження ворожому паливозаправнику. Техніка виведена з ладу. Цікаво, що влаштувати атаку загарбникам вдалося на їхньому улюбленому місці. Окупанти в Мелітополі, полюбляючи робити привал на перекур, на проспекті Богдана Хмельницького, 115, отримали цю засідку. Головне управління розвідки Міністерства оборони України та відважні українські партизани нагадують: куріння вбиває, мовиться у повідомленні.
Водночас окупаційна адміністрація Мелітополя намагається приховати наслідки, щоб колаборанти та окупанти не піддавалися паніці. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!